Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, знову сьогодні є робота. Пшеничку вже посіяли, задискували, посіяли. Та якраз встигли до дощику. Сьогодні вночі пішов дощ, що є дуже добре. Да й тепло, в принципі, сьогодні, завтра передає двадцять, і навіть двадцять два на завтра тепла передає. Ну, а ми сьогодні, коротше, працюємо тракторцем. Начепив фрезу і фрезеруємо. Звісно, трохи наматує, соломи он є і набиває. Коротше, що, знайомий віддав города. Каже, бери, роби, що хочеш з ним. Сій, роби. Коротше, тут такий чималенький город. Ну, все, вже два проходи є. Тут якийсь овес був, бачу. Ну, так от виходить. Такий чорнозем тут гарненький. Батя тут його десь більше місяць назад накрив був, бо тут, тут якась городина була, а тут трава видно. Накрив, але бачите, вже місцями починає зеленіти. А це добре, якраз прийшов дощик. І батя каже, чіпляй фрезу, їдь, зафрезеруй його. Да, звісно, по часу буде трошки довго. Ну, але що, що ж тут по-другому зробити? Орати, да, брила буде. Краще вже весною буде переорати це. Да, і отак от виходить. До речі, напишіть на рахунок фрези. Фрез, фреза куплена новою разом з трактором. Тобто їй вже п'ятнадцять років. Може її покрасити вже. Вона така бідна, замучена. Але працює. Постійно, ну як постійно. Час від часу Т О її робимо. Через то вона і працює. Ну, коротше, городик тут непоганий. Плюс навесні тут можна щось таке цікаве посіяти, посадити. До речі, можете прокоментувати. Може хтось вгадає, що ми тут посадимо чи посіємо. Бо тут ось, ось дорожка, і тут відразу канал іде. Вже, звісно, води мало зовсім.
Бачите, ручійок, можна сказати, риба є. Вон плаває, я бачу. Так що тут можна робити оце раз канал, ось вже город. Тобто тут можна робити спокійно полив. Так що напишіть, що тут буде. А ми працюємо далі, бо тут, не знаю, годинки півтори точно треба поковзатись. В принципі, та й отак. Працюємо, коротше, бо час іде. Так, друзяки, показую, що маємо. От така от картинка. Коротше, ноги грузнуть конкретно. Що з цієї сторони.
І з цієї сторони, дивіться. Хоча тут набагато твердіше. Ну, ходжу на першій пониженій. Тут перша понижена, з цієї сторони друга понижена, бо там городина якась була з краю, а там далі овес, то там трошки м'якше, але тут теж, дивіться. Ну, коротше, зараз покажемо, яка глибина. Та ось о. О, вже твердо. Ну, дивіться, яка канава. Ну, сантиметрів п'ятнадцять, <laughs> мабуть, точно. Ну, дванадцять, нехай так. Ну, непогано виходить. Вже, я думаю, вже третя частина є. Можливо, навіть більше трошки. Так що тракторець працює, фреза працює, все, все, все чітко. А ми працюємо далі.
Ну що, друзяки, робота зроблена. Трошки, звісно, покозався декілька годинок тут. Ну, але дивіться, вийшло, звісно. Ноги просто прогрузають. Тут така борозна трошки була, то тут довелось два рази пройти. Нормально. Гарненький городик тут, гарненька земля. Головне, щоб весною води не було тут. Бо тут по весні люблять тільки вода, повний канал, так і в городі вода стоїть. Ну нічого, будемо працювати. Тракторець шепче, як часики працює. Отака от фреза, такі ножі. Наматує шнурків всяких, треба витягувати. І обнаружив проблемку. Короче, сальник потік, он, бачите, мокрий. Це мазута. Короче, треба буде сальника замінити на редукторі, а так більш-менш нормально все. Отак от попрацювали. Будемо весною на городі працювати тут. Щось, щось будемо робити. Так що завершуємо відео, їдемо додому. А кому сподобалось відео, як працював сьогодні, який результат, коментуйте, пишіть, підтримуйте. Всім дякую за перегляд, ну і всім пока.